Синок. Давай.
Ой.
Який получиться малюнок, зараз подивимося. Хто займається таким малюванням, скиньте нам відео своє, ми подивимося. Давай, давай. Веди таку жовту полоску. Може, швидше вести. Ти отак, да, веди, веди, веди. Все, тепер бери другий олівець. Ну, там їх і різнокольоровим навіть. На що ти жовтим? Менше капай. Все, давай далі, все. Все. Давай, бери другу. Ні, це все тут не треба вже. Бери, який візьмеш? Давай, давай.
Синий.
Синій.
Это правда синий?
Да, відкривай. Відкривай.
Вот это синий.
Веди. Ні, ні, ти менше його бери.
А меньше. Так,
Веди ним, веди. Полоску веди. Не нажимай, просто веди. Ні, не нажимай, веди. Ти вже нажав. Отак, да. Все, бач. Давай, давай, давай.
Это не синий.
Давай, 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 веди. Нічого страшного. Все, тепер закривай, бери якийсь другий колір. Давай оранжевий. І тут точки поставимо оранжеві.
Давай красный пока не будем брать.
Давай красний.
Не-не-не.
Який? Оранжевий? Цей? Давай.
Ой.
І тут зверху постав пару штук. Все, ну зараз подивимось, що у тебе вийде.
Звичайно, смешно кстати.
Все, зараз подивимось, що у тебе вийде. Все, все, хватить. Закривай і цією штукою веди. Шпателем. На.
Я. О.
От ти даєш. А ну, як тебе вийде зараз?
Легонько?
Ні, да, нормально, давай веди. Сильно прижимай. О. Така у нас получилась картинка. Зараз будемо знімати вам ще відео. Хто може такі самі відео робить, зніміть, ми подивимося, як у вас виходить. Може, ви знаєте, як правильно це все робити. Все, дякуємо. Пишіть коментарі, що ми неправильно зробили. Назар каже, пока, підписчики мої.
Пока.
<laughs>